Чому G T A шість буде лайном? Я гортав Google і знайшов інфу, мені стало цікаво, я вирішив копати далі. Гра вийде третього жовтня, так всі думали, через пост Rockstar Games, де тупому видно, що зі слова Why not вимальовується цифра шість. А деякі індивідууми навіть проаналізували фазу місяця і вийшли на цю дату. Як бачите, ніхуя не сталося. Ще одні чутки. Директор Take-Two заявив про реліз гри у двадцять четвертому році, а анонс має статися вже двадцять третього — двадцять шостого жовтня. Знавці озвучують, що ціна G T A шість буде приблизно сто п'ятдесят доларів. Це і зрозуміло, тому що бюджет гри склав рекордні два мільярди. Для нас ігри за п'ятдесят-сімдесят доларів здаються дорогими, а тут аж цілих сто п'ятдесят. Можливо, в Steam будуть регіональні знижки, але це не сильно змінить ситуацію. Все рівно прийдеться відвалити мінімальну зарплату. Ходять слухи, що гра буде важити шістсот-сімсот гігабайтів. Зразу скажу, що таке може бути. Вже і гра Ark, якій вісім років і вона важить більш ніж пів терабайта. Але come on, в мене особисто пам'яті на компі п'ятсот гігабайтів, і в більшості, я думаю, також. Я переглянув десятки постів про те, який треба комп, щоб пограти в G T A шість. Хтось каже, що треба ядерний реактор на сорок дев'яносто, а хтось, що й десять п'ятдесят Ti теж підійде. Були і ті почки, які на повному серйозі казали, що треба чекати пі ес шість, бо на п'ятій плойці геташка не піде. Я порівняв всі дані, взяв середній і щоб пограти на всратій мінімальній графіці в тридцять кадрів, вам потрібна відеокарта серії R T X, ай п'ять Intel або Ryzen п'ять п'ятсот і шістнадцять оперативки. Мені здається, це досить нормальні вимоги для такої гри. З моменту виходу G T A п'ять пройшло десять років, що ми побачили за весь цей час. Багато обнов G T A Online і кривий ремастер Red Dead Redemption за п'ятдесят баксів, який мав тридцять сраних кадрів на пі ес п'ять. В історії G T A п'ять Online є обнови, які можуть порадувати, але це рідкість. Зазвичай це тупі івенти з новими тачками і одинаковими місіями. За читерів в онлайні я взагалі мовчу. В яку сесію не зайдеш, там повний піздець, грати неможливо, і не видно, щоб ситуація мінялась. G T A люблять за відкритий світ, але ні в один будинок ти по факту зайти не можеш, а вітрини магазинів схожі на, м'яко сказано, лайно. Так до чого я веду? Є багато різних варіантів карти в G T A шість, але найпопулярніший цей. Тепер порівняйте по розмірам і подумайте логічно, чи будуть робити там текстури. Ви спитаєте, а як так сталося? Rockstar це ж така крута компанія, яка випускала проривні ігри, які ніхто не міг повторити. Прикол в тому, що ті, хто створював цей світ, давно пішли. А саме розробники, які робили ігри як вони хотіли, вони робили їх з душею. Покинув компанію співавтор сценарія Red Dead Redemption два, продюсер і сценарист Лазло. Я думаю, ви не раз його бачили в G T A п'ять. Також віце-президент відділу розробки Rockstar. Думаєте, це кінець? А ні. Серце компанії Ден Хаузер теж пішов, а він на секундочку приймав участь у розробці всіх частин G T A. Тому вони і легендарні. Всі ці люди мали чітку позицію і робили те, що вони хотіли, а не підлаштовувались під кожний пост у Твіттері.
Візитна карточка G T A – це тупий гумор, пошлі пасхалки і насильство. А зараз в G T A п'ять і у версії онлайн прибирають контент, який може задіти почуття різних людей. Місії Rampage з G T A п'ять, де треба стріляти по всім і по всьому, вимагають прибрати, бо це нібито пов'язано з стрільбою в американських школах. Коли Rockstar розробляли G T A п'ять, вони думали над тим, чи класний жарт зробити логотип айфона у вигляді хуя. Але зараз, коли прийшов час G T A шість, вони задумуються, чи цей жарт нікого не образить. Така зараз реальність, і це не відноситься тільки до Rockstar. Не знаю, розробники будуть гнатись за грошима чи за якістю, але можу сказати одне: G T A шість все рівно будуть купляти. Але ось що буде після неї, це вже дуже велике питання. Якою б класною не була компанія Rockstar, все рівно з часом всьому приходить кінець. G T A шість не вийде такою, якою б ми хотіли її бачити. Іншими словами, лайном. Після виходу G T A шість вони будуть просто випускати оновлення в онлайні, і чи будуть ще круті ігри на кшталт Red Dead Redemption два, взагалі невідомо. З часом в будь-якому випадку знайдуться нові креативні люди і компанії, які займуть місце Rockstar.